Шановні гості та мешканці міста, сьогодні ми зібралися з вами на урочисте відкриття погруддя славетному чернігівському полковнику, захиснику міста Конотопа у Конотопській битві Григорію Гуляницькому, справжньому козаку, воїну великої мужності і сміливості, безмежна любов якого до України стане гідним прикладом для нащадків. Завдяки його залізній стійкості, великому таланту воєначальника, українська армія здобула блискучу перемогу у Конотопській битві, яка стала початком тернистого, але переможного шляху до вільної, незалежної України. Тож недарма одна з кращих шкіл нашого міста носить ім'я Григорія Гуляницького. Почесне право внести державний прапор України надається учням богунівських класів загальноосвітньої школи номер сім імені Григорія Гуляницького. Урочиста церемонія з нагоди відкриття погруддя Григорію Гуляницькому оголошується відкритою.
Слава Україні!
Слава Україні, товариство! Ну, по-перше, перебільшили трошки мій вклад до цього пам'ятнику. Насправді цей пам'ятник подарували дві людини. Це народний депутат України Ігор Федорович Молоток і приватний підприємець з Мисля. А з мене, як з міського голови, це трошечки тротуарної плитки. Ну і так, окультурити, облагородити. Хочу одразу сказати, що роботи тут не завершені, вони ще триватимуть орієнтовно тиждень, щоб закінчити тут все. Але тим не менше, зараз ми знаходимося практично на тому місці, де буквально от в метрах двохстах, ви всі знаєте, стояла від нас Конотопська фортеця, якою того свого часу керував пан Гуляницький, завдяки якому ми вистояли, вистояло наше місто, і гетьман на той час, пан Виговський, зуміг зібрати військо, військо не тільки з українців, а військо з наших побратимів, з кримських татар, з поляків, і прийти сюди на підмогу конотопцям. Ви знаєте, як що далі було, була величезна перемога, яка поки що, на жаль, є найбільшою в нашій історії. Я сподіваюся, далі перемоги у нас ще будуть. Найближчим часом ми ще побачимо жовто-блакитний прапор над Кремлем і вийдемо на кордон з Китаєм. Тому я впевнений, що у нас все буде добре. Слава Україні!
Доброго дня, шановні конотопці, гості міста. В історії нашого міста є видатна подія, знакова подія, яка вписана золотою сторінкою в історичної пам'яті нашої держави. Це Конотопська битва. Ця подія є великою гордістю нащадків за героїчні подвиги тих а, людей, які захищали нашу державу. Ця битва тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року дала можливість дійсно Конотопу стати історичним містом. Особливо, особисто я глибоко переконаний, що Конотопська битва була і залишається тим, тою подією, яка дає можливість гордитися цим містом. Зараз, відкриваючи цей пам'ятник, ми одному із головних героїв Конотопської битви, ми віддаємо данину поваги, данину пам'яті тим історичним подіям.
І найголовніше, ми відновлюємо історичну справедливість. І вже наші діти, онуки будуть пам'ятати історичну постать Григорія Гуляницького. Слава Конотопу! Слава Україні!
До слова запрошується професор, доктор історичних наук Віктор Брехуненко.
Слава Україні! Шановна громада, пані і панове, глибоко символічно, що цей пам'ятник нашому герою відкривається в період, коли Україна переживає тяжкий час, період чергової російсько-української війни. І це накладає величезний відбиток і на цю подію, і на все наше сьогоднішнє життя. Теперішня російсько-українська війна не є винятком, це логічне продовження всієї канви попередніх російсько-українських стосунків. Починаючи з кінця п'ятнадцятого століття, як тільки Московія зіп'ялася на ноги, вона мислила приєднати українські і білоруські землі, поставити ці землі під царський свій каблук. От. І російсько-українські війни продовжувалися із п'ятнадцятого століття і до сьогодні. Вдумайтеся, п'ятсот з гаком років війн. Оце основна канва російсько-українських стосунків, які е, тривали е, з того часу і до сьогодення. І тому ми сьогодні повинні, е, вшановуючи Григорія Гуляницького, ми повинні задуматися над тим, щоб винести уроки із тих подій і не повторити ті помилки, які тоді повторилися. Знаменита українська перемога, яка уславила козацьку зброю, яка уславила татарську зброю під Конотопом. Але це була величезна перемога в одній битві. Але, на жаль, тогочасну російсько-українську війну тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років українська держава, Гетьманщина, програла. Ми не повинні сьогодні виграти одну битву, а програти всю війну. Ми повинні виграти всю війну. От для того, щоб окупант, який би він не був, зараз зі Сходу, завтра може бути з півдня, заходу чи невідомо звідки, ніколи не топтав нашу землю. І вдивляючись у ті події, ми повинні винести наступні ще уроки. От ви подивіться, російський агресор у дві тисячі чотирнадцятому році зайшов не на Сумщину, від якої триста з гаком кілометрів до Києва, а зайшов на Донбас, звідки півтори тисячі кілометрів до Києва. Чому? Вони пам'ятали Конотопську битву, вони пам'ятають, в історичній пам'яті росіян закладено на генетичному рівні оця поразка. От, і їхнє уявлення про те, чим дихає Сумщина, чим дихають її мешканці. Тільки тому на Чернігівщину, на Сумщину Путін не поліз, що знав, тут його з хлібом сіллю ніхто не зустрічатиме, тут він отримає партизанську війну. І тут не буде ні Сумської республіки, ні Чернігівської республіки, нічого.
Це перший урок, який ми повинні пам'ятати. Другий урок. Чому ми програли ту війну після славетної перемоги під Конотопом, коли московський цар боявся, що спільне козацько-татарське військо піде на Москву, коли він втік з Москви до Ярослава, а е, у Москві почали нарощувати мури Кремля. Чому ми програли? Через те, що не було внутрішньої єдності, через те, що чвари всередині от розладнали еліту Гетьманщини, козацьку старшину. От, і цим скористалися, скористалася Москва і наші супротивники. Ми не повинні сьогодні допустити цього. Ми повинні тримати порох сухим, от ми повинні тримати нашу єдність. Єдність не заради єдності, не заради прощення тим, хто під маркою єдності розвалює Україну, а єдність заради того, щоб ми перемогли як у цій гарячій війні, так і в війні з нашим найголовнішим ворогом, з нашими злиднями, от, і з нашим тим становищем, в якому ми нині перебуваємо. Слава Україні!
Почесне право відкрити погруддя Григорію Гуляницькому надається міському голові Артему Юрійовичу Семеніхіну, народному депутату України Ігорю Федоровичу Молотку та сину Сергію Змислі Павло Змисля. Просимо покладанням квітів віддати шану захиснику міста Конотопа у Конотопській битві Григорію Гуляницькому.
Конотопська славна битва увінчалася в віках, бо трималась Україна на героях, козаках. Гуляницький і Виговський, мудрі наші ватажки, захистили рідну землю, здобувши славу на віки. Державний прапор України винести.
До города Конотопа військо підступало, воєводи Трубецького лагерями стали. Гуляницький і Виговський на тую облогу зібрав військо козацькеє, ще й орду в підмогу. Захотіли козаченьки москаля провчити, і для цього задумали річку загатити. Потаємно вдень і вночі гадку насипали. Після цього все довкола, як болото стало. Орда зліва, а військо справа, славне з козаками. Причаїлися і в заплаві на січу чекали. Були послані загони на стан Трубецького, щоби заманить москаликів на слизьку дорогу.
Стала стріча, стала січа, ревнули гармати, скресли шаблі, козаченьки стали відступати. А москаль реве, москаль тисне, скільки має сили, аж допоки у болото їх не заманили. Отоді вже у болоті гарно обступали, били, різали й рубали, й в болото топтали. Зранку рано до полудня гармати ревіли списи, гнулися і ламалися, і стріли летіли. Заробили москалики, чого не бажали, постріляні і порубані в багнюці конали. Слава ж батьку Івану Виговському, слава Україні, слава війську козацькому од віку й донині. Слава війську козацькому од віку й донині.